Доброго дня! За певний час виготовлення збірок із різних типів літій-іонних акумуляторів типу двадцять один сімсот накопилась певна статистика по їх якості і по певним характеристикам. Тому от хочу зняти порівняльне відео тих ячейок, які зараз в даний момент у мене є в наявності. От, е, перший варіант Ів або Єва, як кажуть, I N R двадцять один сімсот п'ятдесят І. Візьмемо декілька екземплярів. Другий тип акумулятора для порівняння це Samsung I N R двадцять один сімсот п'ятдесят три G із збільшеної ємності, тобто у нього ємність п'ять тисяч триста міліампер. От, візьму декілька штук такого типу. Далі TENPOWER I N R двадцять один сімсот п'ятдесят M E. Візьму декілька штук. І для порівняння Molicel. Дуже така трошки склеєна збірочка. Molicel I N R двадцять один сімсот P сорок два A. Заміряти параметри буду таким приладом. Це Yaorea U R десять тридцять п'ять плюс. Почнемо давайте із Єви. Перевіряємо опір. Опір шістнадцять і чотири міліома. Так, не видно. шістнадцять і чотири міліома. Беремо наступну. шістнадцять і три міліома. Із великої кількості перевірених таких елементів роблю висновок, у них внутрішній опір знаходиться в діапазоні шістнадцять і п'ять сімнадцять міліом, до сімнадцяти міліом. Далі дивимось TENPOWER I N R двадцять один сімсот п'ятдесят M E. Опір чотирнадцять і сім міліом, чотирнадцять і вісім міліом. Другого чотирнадцять і вісім міліом. Зі своїх спостережень у TENPOWER досить малий розброс параметрів. В партії там п'ятдесят елементів, опір там на кі-, на, на один міліом чи на два може відрізнятися. Дуже гарна повторюваність. Далі Samsung I N R двадцять один сімсот п'ятдесят три G, це той, що збільшеної ємності. Опір у нього чотирнадцять і вісім міліом. І в другого тринадцять і вісім міліом. Схоже на TENPOWER. Далі беремо Molicel двадцять один сімсот P сорок два A і подивимося в них опір. дев'ять і три міліома. дев'ять і п'ять міліома. Ну, можемо тут ще якогось перевірити. дев'ять і сім. дев'ять і сім. Це високострумовий елемент, тому в нього і опір нижчий. В цілому TENPOWER і Samsung, я сказав, що це досить хороші елементи, що TENPOWER, що Samsung. З досвіду користування не було з ними проблем. Дякую. Всього найкращого.